В Житомирі є вільні вакансії, за якими пропонують до сімдесяти тисяч гривень зарплати. Тому ми вирішили опитати житомирян та дізнатися, скільки ж потрібно заробляти для комфортного проживання.
Для комфортного прожиття, ну якщо мати маленьку дитину, то, напевно, тисяч п'ятдесят не менше.
А
Щоб заплатити комуналку, підгузники, ну, щеплення і тому подобне, для тих, якщо маленька дитинка.
П'ять тисяч.
Для комфортно. Ну, не три тисячі <laughs> пенсію, як я получаю.
Тисяч п'ятдесят, мабуть, сорок.
дванадцять тисяч десь так, десять.
Дві тисячі.
Дві тисячі?
Щоб вистачило на донати для З С У.
Тисячу євро хоча б.
Десь двадцять тисяч.
Ну, від двадцяти так точно.
Від десятки.
Тисяч двадцять це треба для того, щоб більш-менш не задумуватися про те, щоб е, як дожити до наступного заробітної плати. Всі потреби свої закривати, особливо в зимній період, я маю на увазі, це сто відсотків. Ну і донатити на З С У хотілося б.
Тисяч двадцять, тридцять.
А на що найбільше ви витрачаєте?
На ліки.
На таксі.
І все?
Ну і на їжу, і на доставку їжі.
На що? На ліки.
Ну, зараз це більш на продукти.
Напевно, на їжу.
На їжу.
На що? На що пенсіонери витрачають? Звісно, на поїздки, на театри, на кіно.
Не знаю, на одежу, на себе, на дівчину.
На їжу, на ліки, на міроприємства. Ну так, щоб трошечки життя було різнобарвне.
Найбільше це комуналка, в першу чергу, ну і харчування, і плюс підгузки.
На гульки.
Тільки на гульки?
На одежу, мабуть. Ні, ні, скоріш всього, на одежу там.